Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас кінець травня, Дніпропетровська область. Хочу поговорити з вами сьогодні про важливу проблему, актуальну для нашого регіону, а краще спочатку покажу її. Дивіться, друзі, ось така проблема засихання верхівок, саме верхівок пагонів. Дивіться, дуже добре видно зараз. Що ж це таке? Персик, який я вам показував, це був персик моєї тещі. В мене на деревах такого немає. Чому? Тому що я регулярно обробляю свої дерева е, інсектицидами від цих шкідників. Якщо не боротися з цим шкідником, що ж трапиться? Після того, як він поїсть верхушки наших пагонів, він переміститься в плоди і буде пошкоджувати їх. І за сприятливої погоди вологої плоди наші просто загніють, і ми втратимо врожай. Тому обов'язково потрібно боротися з цим шкідником. При боротьбі з цим шкідником я використовую інсектицид Енжіо. Чому саме його? Тому що в нього оптимальний срок очікування. Що таке срок очікування? Срок очікування – це той період після обробки, як, коли можна вже використовувати плоди, їсти і не боячись, що ми іми отруємося. Східна плодожерка дуже, дуже розпро-, розповсюджений шкідник для нашого регіону, тому і за сезон в нього буває два-три, а в цьому сезоні, за того, що весна дуже рання, буде, мабуть, чотири, чотири рази потрібно буде обробляти наші дерева. Ось так повинні виглядати верхушки пагонів. Вони повинні бути зелененькі, без явних слідів пошкодження. Сьогодні на ринку присутні і інші також препарати, які також використов-, можна використовувати і вони працюють. Вик-, бер-, підбирайте під свої потреби той інсектицид, який вам потрібний, але обов'язково дивіться на срок очікування, він повинен бути мінімальний. Обов'язково потрібно обробляти дерева з проміжком два тижні декілька разів, тому що східна плодожерка вилуплюються її личинки протягом декількох тижнів, декілька поколінь. Тому обов'язково потрібно повторювати наші обробки. Друзі, гарних вам врожаїв! Разом обов'язково поборемо східну плодожерку. До побачення, всього найкращого!